Вчені створили біонічне око. Біонічні очі та стародавні скелети, як наука змінює наше розуміння майбутнього та минулого. Сучасний світ стрімко змінюється під впливом науки і техніки. Ми бачимо, як штучний інтелект проникає в усі сфери життя, як нові матеріали змінюють звичні речі, і як медицина робить прориви, які здавалися неможливими ще кілька років тому. Однак, незважаючи на всі ці інновації, часто забувають, що наука дивиться не тільки в майбутнє, але й допомагає нам краще зрозуміти минуле. У цій статті я хочу розповісти про два неймовірних приклади, які, на перший погляд, здаються абсолютно різними: розробка біонічних очей для відновлення зору та вилучення гормонів із давніх людських останків. Обидві ці галузі науки, кожна по-своєму, демонструють дивовижну здатність людей адаптуватися та покращувати якість життя за допомогою знань і технологій. Біонічне око – надія для тих, хто втратив зір. Уявіть собі світ, який ви не бачите. Ви не просто погано бачите, ви зовсім не можете бачити. Для мільйонів людей у всьому світі це не фантастика, а реальність. Вікова макулярна дегенерація, ВМД, є одним із найпоширеніших захворювань, що призводять до втрати зору, особливо серед літніх людей. Існуючі методи лікування часто неефективні, і люди змушені жити з серйозними обмеженнями. Але що, якби можна було відновити зір за допомогою штучного ока? Розробка біонічних очей – це не просто наукова фантастика, а цілком реальна перспектива. Вчені з Імперського коледжу Лондона на чолі з професором Франческою Кордейро вже досягли значного прогресу в цій галузі. Імплантація комп'ютерного чіпа в задню частину ока дозволяє пацієнтам із ВМД знову бачити світ. Звичайно, це не повне відновлення зору, як у здорової людини, але навіть здатність розрізняти світло і тінь, бачити обриси предметів – величезний крок вперед для тих, хто втратив зір. Я пам'ятаю, як кілька років тому читав статтю про першого пацієнта, якому імплантували біонічне око. Його емоції, коли він вперше побачив світло, були неймовірні. Це був момент, який нагадав мені про те, наскільки важливо продовжувати дослідження медицини та технологій, щоб допомогти людям справлятися з найскладнішими життєвими ситуаціями. Я впевнений, що в майбутньому біонічні очі стануть ще більш досконалими. Вони зможуть не тільки відновити зір, але й виправити різні вади зору, такі як короткозорість і далекозорість. Можливо, навіть можна підключити біонічне око до інтернету та отримувати інформацію безпосередньо в полі зору. Стародавні скелети та гормони – подорож у минуле. Поки вчені створюють технології майбутнього, інші використовують науку, щоб зазирнути в минуле.
Дослідники з університету Шеффілда розробили унікальний метод вилучення гормонів з людських останків, датованих століттям нашої ери. Цей метод дає цінну інформацію про здоров'я, харчування та спосіб життя стародавніх людей. Мене завжди захоплювала археологія та історія. Мені здається неймовірним, що ми можемо так багато дізнатися про минуле, використовуючи лише залишки стародавніх цивілізацій. Здатність витягувати гормони зі скелетів і аналізувати їх є проривом, який дозволяє нам отримати набагато точнішу картину життя наших предків. Уявіть собі, що ви можете дізнатися, яка їжа була доступна стародавнім людям, якими хворобами вони хворіли та як боролися зі стресом. Ця інформація може допомогти нам краще зрозуміти еволюцію людини та адаптуватися до сучасних викликів. Біоархеологія – галузь науки, яка поєднує біологію та археологію. Це дозволяє нам вивчати стародавні останки людей і тварин, щоб дізнатися більше про їх життя та еволюцію. Це неймовірно цікава та перспективна сфера, яка може допомогти нам краще зрозуміти себе та своє місце у світі. Волонтери та погодні дані – внесок кожного. Іноді наукові відкриття відбуваються не тільки в лабораторіях, а й завдяки зусиллям звичайних людей. Волонтери метеорологічного бюро записують дані про погоду, щоб допомогти кліматологам краще зрозуміти клімат. Це приклад того, як кожен із нас може зробити свій внесок у науку. Я завжди захоплювався людьми, які займаються волонтерством. Вони жертвують своїм часом і енергією, щоб допомогти іншим. Внески волонтерів у збір даних про погоду є важливим прикладом того, як наука може бути доступною для кожного. Сучасні технології дозволяють збирати величезну кількість даних про погоду. Однак дані, зібрані волонтерами, часто більш точні та надійні, ніж дані, зібрані автоматизованими станціями. Я думаю, кожен повинен розуміти, наскільки важливо збирати дані про погоду. Ці дані допомагають нам прогнозувати погоду, планувати сільськогосподарські роботи та захищати довкілля. Висновок: наука – це ключ до майбутнього і минулого. Розвиток біонічних очей і вилучення гормонів із стародавніх скелетів – лише два приклади того, як наука змінює наш світ. Ці відкриття демонструють дивовижну здатність людини адаптуватися та покращувати якість життя за допомогою знань і технологій. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше проривів у науці. Ми навчимося лікувати хвороби, які зараз вважаються невиліковними, створимо нові матеріали, які змінять наше життя, і відкриємо нові планети, які можуть бути придатними для життя. Але важливо пам'ятати, що наука – це не лише інструмент для досягнення прогресу. Це також спосіб зрозуміти себе та навколишній світ.
Вивчаючи минуле, ми можемо краще зрозуміти сьогодення та підготуватися до майбутнього. Заохочую всіх, хто цікавиться наукою, брати активну участь у наукових дослідженнях. Кожен із нас може зробити свій внесок у розвиток науки та зробити світ кращим.